Привіт всім, мене звуть Валентин. Ми продовжуємо вивчати Flash. Цього разу ми побалакаємо про ось ці от панелечки, про цю кнопку верніше. Цього разу ми побалакаємо про цю от кнопочку, допомогою якої можна міняти сам вигляд, вигляд розташування панелей уже заготовлено. Ну, щоб комусь зручно, можливо, не самому впорядковувати оці от панельки. Я собі виставив, ну я по мінімуму тут поміняв, тому що оці панелечки, що тут є, по-моєму, вони тут були зразу в класичному. Ось. Е, все, що я зробив, це, по-моєму, от, оцю звідси відкріпив, приліпив сюди, тому що мені так зручніше. І оця панель інструментів, або її зовсім не було, або вона була поверху. От я її теж сюди приліпив. А робиться це легко, в принципі. От <laughs> взяв, дивіться, бачите? От відкріпив. І десь отуди її. Отуда. Або навіть сюди на Properties можна дати. Можна дати на Properties і переключати, якщо вам так підходить. Можна сюди дати, можна навіть сюди дати. О. От така от цікава панель. Але тоді десь оце зникає вікно. Трохи дивно. Ну добре. Оп. Є. А тепер отак. Оп. Ой, стоп, стоп, стоп. Що, що вирівняти? Отак зробимо. Ось. Добре. Оце я собі так сам поприліпляв тут. Ось. А можна скористатися і стандартними вже заготовочками розміщення цих вікон. Ось. Зараз ми подивимося. Значить, це класична, яку я трошки переробив. Добре. Включимо цю. Аніматор. От як вони, от як виглядає <laughs> панелька для аніматора. По суті, то все точно те саме, що і у мене. Тільки якби зеркальне відображення. І інструменти тут не поставив.
Ось. Тобто все те ж саме, тільки оці всі панелі у мене з цієї сторони, Properties у мене з тої сторони. Ага, вони бібліотеку все-таки тут лишили. Бібліотеку лишили тут, а з цієї сторони тільки motion. Сцену тут поставили, щоб сцену переключати. До речі, я коли анімував колись дуже давно, тому що починали ми якраз анімувати не з, працювати не над іграшками, а якраз маленькі мультики робив, мультфільми. То я собі сцену тут знизу ставив. Попробуємо її поставити. Ага, отут. Так. Отак от. Отак я всі сцени ставив. І тут якось так можна було. А, я її просто згортав, по-моєму. Отак. Ось подивився, ага. А, тут нижче ні, ні. А в старому флеші можна було отак схопити за край і дотягнути її там, ну, чи згорнути навіть, чи нажати на якусь кнопочку, воно саме заїхало. Я не пригадую. Ясно. Ось так виглядає е, розміщення вже стандартне, розміщення панелей аніматор. Так, йдемо Classic. Ось, оце мій. Це моє розташування. Саме краще розташування. Debug. Це, напевно, для програмістів. Бачите, ми бачимо тут сцену, variables, якийсь клас. Та точно для програмістів. Бачите, клас, стейк якийсь. <laughs> Клас стейк. І саме поле, де писати. Добре, йдемо далі. Дизайнер. Дизайнер теж дуже смахує на той Classic, який зробив я. Тобто з цієї сторони тільки трошки, знаєш, бібліотека вверху. Ці три панельки Info, Transform і Line посередині, як стандартно. Колір внизу. У мене просто колір був наверху, бібліотека внизу. Properties у мене з цієї була сторони. І оці от, як інструменти у мене теж з цієї сторони, але щоб вони не заважали дивитися, бо панелька оця буває, ой, щоб оце не гортати, я їх приліпив з тої сторони. Добре. Це дизайн. Це був debug, тепер девелопер. Подивимось, що це за девелопер. Теж для програмування. Теж віконце тут код писати. Дальше.
О, до так дехто ставить. Не знаю, що це за Essentials, але я бачив, що багато, ну якби, в відеоуроках якихось там. Багато людей ставить оцю панельку внизу. Мені чисто так не подобається. Мені більше подобається, коли вона вверху. Собі тут анімую, і, як, тобто малюю, а коли треба анімувати вже, коли ліземо до самих прошарків, до, до кадрів, то я привик, що воно вверху має. А внизу сцени я собі ставив. Переключати між сценами. До речі, про сцени ще треба. Боже, як стидно, що трошки про сцени побалакав. Я ж трошки забув. Але буду разом з вами нагадувати. Так, це був Essentials. Добре. Small screen. Давайте подивимося. О, Small screen це зовсім ніби. Хоча насправді. О, дивно. А, можна, бачите. От можна зробити його ще меншим. А тут? А тут вже далі нема куди. А тут рахується так, що ти нажимаєш, вибираєш, ага, треба, не треба. Ага. Ну, в принципі, можна і так, але я привик, що в мене все на що ці всі штучки в мене веду. Але тут, бачите, знову ж таки поставили таймлайн знизу. Я люблю, коли він зверху. Але то, то чисто діло привички, по-моєму. Всі ці панелі, як вони розташовані, то все діло привички. Комусь зручно так, комусь інше. Тому пробуйте, дивіться, як вам краще, як вам зручніше. От New Workspace. Це, напевно, створити нове. А ну, подивимося. А, бачите. Тут створити нове. Тобто можна оту класичну, наприклад, та? А ну, спробуємо. Візьмемо класичну. І спробуємо New. Manage, Manage. Що ж таке Manage? О, тут вибирати тепер. Візьмемо мою класичну панельку. Візьмемо створити нову. І напишемо, що моя панелька. Хочемо англійську. It is, it's mine. Я тут по-англійськи то будуть точно помилки, але попробуємо. It, оп, не так. It is, от mine, як пишеться mine?
Наверно, так, mine. Mine чи що? Чи через А mine. Може так. Ладно. А, і напишу, як я завжди вмію. Англійськими буквами наші слова. Напишу. Класич... Моя класична панель. Моя. Моя. Не знаю, чи це можна ставити. Класична. Класична панель. Панель. Моя класична панель. А, окей. Ха! Бачите? Тепер у цьому розташування це називається моя класична панель. От вона. Можна її видалити. От для цього це, напевно, і потрібен. Ось що ти береш, нажимаєш і видалити. І видалити delete. Yes. Ха-ха-ха. Ще раз класичну. Створимо по-людськи без всяких прочерків. Моя панель. Моя. Або ні, не так. Напишемо мій. Точно. Мій. Мій. Classic. Classic. Мій classic. Окей. Мій classic. А тепер дивіться, зараз ми попробуємо рес. Ой. Що тут reset? Не поняв. Так. Reset Classic. Давайте спробуємо назвати Reset Classic. Reset. О! Ось так класично воно виглядало. Але, блін, мені здавалося, що ці інструменти були якось по-інакшому тут. Чесне слово. От так виглядає справжня класична панелька. Тобто розташування панелі от так от вони виглядали. От. Що я зробив? Я взяв цю штуку, перетягнув сюди. От. А тут просто відкрив. Отак от дотягнув сюди, щоб мені місце багато не займало. Project я взагалі викинув, по-моєму. Ладно, ми Project можемо сюди поставити.
Отак от. Open. Ось і все. Project можна взагалі викинути насправді. Ось і все про ці панелечки. Може, тепер хіба що ще швидесенько. Швидесенько про ці от, про сцени. Про сцени. Так, давайте ми відкриємо віконце сцени. Сцени, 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 сцени. Я вже забув, де ті сцени шукаються навіть. Де ті сцени у нас були? А ось вони, сцени. Сцени. Відкриваємо віконце сцени. Щоб було все понятно і замітно. Давайте їх теж отут приліплю. Хай собі в мене буде тут. Ось. Значить, для чого потрібні сцени? Сцени потрібні, так як я говорив на першому, по-моєму, в першому уроці, коли ти малюєш мультфільм, і тобі треба, от ти намалював собі розкадровочку, там якраз розбиті всі дії по сценах, як комікс маленький виходить. Такий, що, наприклад, в одному персонаж, в одному квадратику персонаж кудись іде, в другому персонажу, в другому там він когось зустрів, та, і вони там двоє по пояс тільки скадровано по пояс, і вони там між собою балакають. А в третьому, в третій сцені взагалі там переключ, переключення йде, тобто е, одного персонажа показують спереді лиця, а другого зі спини голову, і вони там балакають, цей щось скаже, потім йде друга сцена, навпаки, показують іншого персонажа лице, а другого зі спини. Оце переключення оцих сцен, як в коміксах, картинок тих, оце і є отут ті от сцени. Це чисто для мультфільму, це для, не для ігри, не для ігрового, не для ігрової праці, а іменно для мультфільмів потрібні ці сцени. Так, бачимо тут сцена один. Їх можна перейменовувати. Можна написати сцена там і написати там, замість один написати, там, наприклад, кіт, кіт пішов там загуляти. Друга сцена, кіт зустрів чогось там ще там. Так вам то також буде легше орієнтуватися, легше, значить, шукати, яка сцена. Хоча, ну, якщо їх дуже багато. Якщо всього-навсього там тих сценок п'ять, чи у вас там коротенький якийсь дуже той мультик малюсенький, то може і не варто. А якщо ви самі то робите, ніхто туди більше влазити не буде. А якщо працюють багато людей і, і там сцен, наприклад, художник один, щоб незамітно, ну якби рука, щоб одна була, стилізація, художник один понамальовував, а аніматорів там сидить п'ятеро і кожен робить по двадцять сцен, наприклад. Ось, то тут уже назви бажані, тому що, щоб знати, яка за якою йде, Ось. І хто яку вже зробив, яку ще не трогати, ну таке, яку не чіпати. Добре, значить, створити сцену. От. На оцю кнопочку нажимаємо, створиться ще одна сцена. Чому сцена три? <laughs> Немає поняття. Мала би включитися сцена два. А ну, ще одну включимо. О, бачите, сцена чотири. Ну, видно, видно, щось тут. Видно, вже сцена два тут була. Так. Що це за кнопочка? Ага. Бачите, це копіювати виділену сцену. Оця кнопочка — це виділити сцену. А от, наприклад, ми е, ну, вже занімували оцю, цю, цю. Ми занімували, і вони всі йдуть по порядку, а після четвертої має бути, ну, дуже щось там подібне, просто нереально подібне, що тут вже, в принципі, у нас вже все занімовано, то чуть-чуть переробити треба. І теж персонаж кудись йде, просто фон, фон якийсь інший, там він йшов по місці, а тут він у нас буде йти по лісі якомусь. Так? Тому ми, то ми виділяємо сцену один, нажимаємо цю кнопочку, і воно у нас її здублювало. А потім ми їх хапаємо і перетягуємо туди, куди нам потрібно. Тобто після четвертої нам треба, щоб знов персонаж кудись йшов. От ми беремо, беремо ту ж саму сценку і чуть-чуть там переробляємо. Отак воно працює. Значить, як ми бачимо, зараз яка виділена сценка, у нас вона теж тут показується. Ми виділяємо тут, а ось вона вже четверта. І як ми бачимо, ніяких об'єктів. Дивіться, бачите, об'єкти є на сцені, харясь, об'єктів немає на сцені. Куди вони попали, що сталося? От нічого, ми просто переключаємо сцени. Ось як воно працює. От бачите, тут є більше прошарків, якісь там кадри навіть ключові, а в третьому тільки один і нічого немає. Отак і є. Це для зручності. Для зручності, чому ті всі сцени побудовані, щоб у вас не було дуже довгі оці от, ну, якби прошарки дуже-дуже далеко не йшли там, по сто кілометрів. От для того сцени. Тут трошки тут занімував, значить решта, друга сцена вже, другу сцену вже робиш в, якби, в наступній сцені, а не зміну кадру робиш в тій самій. Значить, скажу ще таке, що якщо оцього віконця, ну воно, якщо воно вам заважає, ви можете його виключити. Тут нажали close, да, close. Виключили, а як переключатися? Та ви постворювали купа там. Е, можна отут переключатися. Да? Що, така сцена, така сцена. Ось, а можна просто нажимати на клавіатурі, є така кнопочка Page Up і Page Down. Якщо не помиляюсь, давайте спробуємо. Так, Page Down. Як ми бачимо, воно гортає іменно от по сценах тікає. Туди, сюди, сюди, туди. Отак воно працює.
Бігає по сценах. Це page up і page down. Дві кнопочки. Добре. Що ж? Вроді би про сцену все. Ще трошки подумаю. Думати взагалі корисно. Да. Так. Цю панельку ми будемо вчити, коли вже будемо робити саму анімацію. А саму анімацію ми будемо робити дуже швидко, дуже скоро. Дуже скоро ми будемо розглядати анімацію. Наприклад, на прикладі, в мене є там а, два відкрию я файла собі тут. І в одному, і в другому я анімував дим, димок. В одному, правда, дим дуже швидко так йшов. Ну, дуже швидко анімувався, тому що це такі, все-таки з турбін реактивних, там, не знаю, якогось літального апарату. Е, той дим, значить, вилітав. А в другому він плавненько так собі йшов, обгинав там, обгинав назву гри, тому що він з трактор, такий трактор у мене стояв. Трактор намальований. А от і він двиготів, так, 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 ним так трясло. І з, з вихлопної труби йшов димочок. От ми ті два приклади розглянемо. І на основі того я вам покажу, як я то робив. Ну, ми розглянемо, прямо заліземо в ту анімацію, потім заліземо всередину в мувікліпи тої анімації. Покажу, що як, а потім ми відкри... ну, якби отут в восьмому році. Вже далеко буде не восьмий, але я вже не номерую просто. Створимо це все повикидаємо. Створимо новий прошарок. І спробуємо занімувати таку ж саму анімацію. Створимо якісь частиночки, ніби хмарки. Ось, і будемо пробувати робити якусь анімацію, якийсь димочок, якусь зробимо трубу собі, чи там. Ми можемо просто от зробити трубу, і щоб той дим отак от йшов вверх, димочок з частинками. Є, є різна анімація димка, до речі. Є така, як більш пароподібна штука, яка робиться, яка робиться або shape анімація, або motion, але там просто промальовується такий один. Ну, я вам покажу, коротше, як можна зробити димок. Добре, значить, постираємо всі лишні сцени зараз. Нам їх не треба. Закриємо вікно. Нажмемо зберегти контрол S. Навіть, навіть, можливо, і не так. А може і так. Давайте зразу підготуємо. Перший лаєр лишимо.
А всі решта прошарки постираємо, тому що ми собі підготуємо до наступної анімації. Так, отак, хай у нас буде чистенько все. Ця бібліотека собі тут є, хай собі тут буде. Вона нам не, не заважає. Ось. Які чудові вийшли малюнки, які чудові кольори. Ось. Це брови, шапочки. Ще раз контрол. Все, до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал. Якщо щось е, призабули, повертайтеся на сторіночку, переглядайте ті відео. Вони зараз там лежать у мене на каналі. Па-па!